Підійшов. Трохи осталось там. Роял Маджестік трохи пізніше достиг від Роял Глорі в цьому році. Ну, там його небагато й було, два штучки от положив. І Роял Лі вже теж, якби той, що прийшов мені під назвою Роял Лі. Я бачу, у нас по роялах в Україні трошки наплутано дещо, мабуть. Ну так. Віса взяв тут чисто ось Роял Глорі зважити, бо там на оглядові не найбільші були. Це найбільший, мабуть, там ще пару штук таких є. чотириста вісімнадцять. Тут теж триста тридцять. І оцей ще менший триста два. Маджестік, Роял Маджестік двісті вісімдесят чотири, двісті тридцять шість. І Роял Глорі перше плодоношення на двохрічному сад-, ну, <clears throat> на саджанцеві друга вегетація, в общем. двісті п'ятдесят два, я думаю, більше він буде. Ну і цей невеличкий. сто вісімдесят сім. Ну і ваги тепер приберемо. <clears throat> Так, оцей вже розм'якчився повністю. Це касаємо, що там коментар був у мене в якомусь відео. Рояли всі, мов дубові. Коли вони достигають, вони робляться отакі. Зараз буде все сокові. Отакий Роял Глорі. От достигнувши, кісточка, скажімо, майже відокремлюється. Отак. От такий він м'якенький і зовсім не дубовий. А ось тут ще один. Розріжемо і цей. От дивіться, він ще не, не перестигший, але теж не дубовий. Саме то, от зараз його їсти. Так, ну але ж треба почати з кислішого прокуштувати Роял Маджестік. Тут не хоче.
Ну так. Тут хуже кісточка відокремлюється і бачите, як воно получилось. Ну да ладно. І цей червоніший. Зріжемо і це. Отак. І сок тут червоний. Роял Маджестіка. Так, ну ж Роял Лі. І цей не дубовий. Ну надо же. Ну така кісточка в Роял Лі. Так. Ну і почнемо пробувати. Маджестіка. Ароматний дуже. Приємний аромат. Я б не сказав, що прямо один тут персик, якийсь ще фрукт присутній. І що на смак? Соку ви самі бачите скільки, я даже, ну ладно, заляпаємо тут. Що на смак? Солодкий, з ледь легенькою кислинка. Кислинка присутня в Маджестіку. Це я давно знав уже. Така кислиночка є. Хто любить з невеликою кислинкою, він доволі непоганий. Навіть для мене нормальний. Так, Роял Лі. Сьогодні один попробував, упав він. В ньому теж, як на мене, є малесенька кислиночка. Ну, зараз куштуємо. Так, що по аромату? Ну, ну тут, ну не знаю, я не такий гурман в ароматах. Теж не, не зовсім персик. Щось є і з якогось другого іншого фрукту. Теж соку достатньо. Так, пробуємо на смак. Солодкий. Кислиночка десь все одно відчутна, як на мене. Менше, як отут, в даному плодові. Дивіться, який він недубовий, зовсім не дубовий.
Але кислиночка, як на мене, є. От про що я й кажу про ці рояли. <clears throat> Одно відео дивлюсь, де в кого Роял Лі, мов солодкий, абсолютно. В інших там чуть легенька кислиночка є. От мені здається, тут ще в мене прайд є. Я думаю, що в мене справжній прайд. А в декого трошки він пізніше дозріває. Ну, да ладно, до прайда дійдемо. І побачимо, що далі буде в наступних роках, перше плодоношення. Але от повністю спілого, м'якого персика. Кісточка теж так майже відокремлюється повністю. Майже повністю відокремлюється. Ще раз. Солоденький, десь далеченько кислинка є. Так, тепер спробуємо ще один Роял. Роял Глорі дуже стиглий, дуже прямо. Ну, не знаю, як на мене по запаху. Ну, не скажу. Мені здається, все-таки Маджестіка самий виражений запах. Так. От для тих, хто говорить, що рояли дубові. Дивіться, який він м'якенький. Уже. Мені вже це якби і перестигше трошки. Ні, для мене Роял Глорі однозначно найсмачніший. Тут кислинки нема. Ну, там десь далеко такий присмак, можливо, там зовсім далеко я улавлюю, може хто не уловить зовсім взагалі. А оцей, дивіться, трохи більше, ніж технічна зрілість. Але теж саме то. Дивіться, як він ріжеться. Не хрумтить. Так, що на смак? Нехай звук чути. Цей ще чуточку підхрумує, але він м'який. От мені така консистенція найбільш до вподоби. Цей, на мене, як на мене, вже м'якуватий, перестигший. Ну, але таке відео. Ну що, перше місце Royal Glory однозначно, на другому Royal Lee, Majestic на третьому. По смаку для мене. Для мене особисто. Цей просто, ну, те, що треба для мене.
Може, кому не смачний, не знаю. Може, кому дубовий. Оце. Оце, якщо це дубовий, то я не, не знаю, який тоді не дубовий. Зовсім квашня чи що. Так, отакий огляд роялів. І на цьому все. Поки що. Всім миру й добра.